Четвертого липня дві тисячі дванадцятого року. Доповідає Кузьма Володимир Антонович.
Можна з місця чи
Будь ласка, з місця.
Шановні колеги, в місті Тернополі склалася ситуація, коли через неможливість відшкодування різниці в тарифах ми не можемо скористатися механізмом, який держава надала, в принципі, більшості регіонів України. Приймалася постанова ще влітку, потім вносилися зміни, і зараз знову мають бути зміни, згідно якої в загальному на Україну, якщо не помиляюся, виділено понад шість мільярдів, майже сім мільярдів гривень для відшкодування різниці в тарифах. Це і підприємства водопостачання, і підприємства теплопостачання, які, відповідно, мають можливість розрахуватися за борги. В зв'язку з тим, що постанова таким чином прописана, що немає можливості розрахуватися, зокрема в нашому випадку, якщо обленерго не має боргів перед енергоринком, є необхідність внесення змін в цю постанову. І ми вже неодноразово про це питання озвучували в нашому міністерстві. На жаль, міністерство на своєму рівні не може пролобіювати поки що цього питання. І в зв'язку з цим десь просимо вас, всіх депутатів міської ради, підтримати це звернення на безпосередньо прем'єр-міністра, повноваження якого є внести зміни щодо постанови. Прописано чітко, чому в нас виникають проблеми, тобто необхідно передбачити механізм погашення поточної заборгованості обленерго перед енергоринком. Тоді в нас схема замикається і ми маємо можливість, у нас майже п'ять мільйонів гривень боргу, звичайно, на фоні Києва, який закрив три мільярди на сьогоднішній день, чи на фоні Донецька, який понад мільярд, це мізер. Я думаю, що там питання в грошах не повинно стояти, але тим не менше без цієї зміни норми ми не можемо цією схемою, схемою скористатися. Тому прошу підтримати це звернення, відповідно направити прем'єр-міністру. Дякую.
Якщо гарно працюєш, то тобі нічого нема. А якщо погано працюєш, держава за тебе заплатить.
Не буде запитань? Все задали, можна голосувати? Ставте на голосування.
Все довести до ручки, тобі за тебе заплатять.
тридцять дев'ять за, рішення прийнято. Наступний проект про затвердження проекту землеустрою.